Виникла ідея написати казки нового часу. Делікатно, але правдиво пояснити дітям, що відбувається довкола. Найулюбленіша казка наших дітей на презентації – це «Воїни-котики з острова Паляниць». Казка «Диво у темряві» з'явилася під час блекаутів. Казка «Біжи, мишеня» – це казка про те, як пояснити дитині втрату.
У книжці дванадцять терапевтичних історій для українських дітей та їхніх батьків.
Батьки свідомо шукають контент для дітей український українською мовою.
Зараз як виглядає конкуренція україномовного контенту, дитячого і російськомовного контенту? От які там битви?
Контент, який пропонується переважно російськомовним каналам, це токсичний. Розпаковки. Весь контент, який ми виробляємо як Суспільне, це морква в шоколаді. Цього року буде запущено ще контент для підлітків.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про те, в які історії нас втягують медіа. При мікрофонах, як завжди, Наталя Соколенко і Вадим Міський, який і представить нашу гостю.
Вітаю всіх. Ви знаєте, буквально вчора повернувся я з Львівського букфоруму. Ми ось записуємо сьогодні цей подкаст і привіз з собою дуже цікавий екземпляр книжки, до якої напряму долучені медійники, яка, по суті, народилася із медіапроекту. Це книжка «Хоробрі казки» і її укладачка, авторка цієї ідеї сьогодні у нашому подкасті – це Вікторія Мурована, генеральна продюсерка цифрових платформ Суспільного. Вікторія, вітаю тебе.
Вітаю, колеги!
Отже, сама вже назва «Хоробрі казки» – це казки, які почали народжуватися не в народі, прямо скажемо, зараз ми про це теж поговоримо. Зусиллями команди Суспільного почали народжуватися восени дві тисячі двадцять другого року. Одна вже назва, мені здається, так влучно потрапляє і з точки зору маркетинга, і з точки зору потреби суспільної батьків і дітей щось таке послухати, щоби не впадати у відчай, не жахатися, а продовжувати жити і зберігати оцей життєвий тонус. Хто автор цієї назви? Давайте почнемо з того. Хто так придумав взагалі назвати оці казки хоробрими?
Наталко, ідея влучна, ідея народилася навіть не восени, а навесні двадцять другого року. І в момент якогось відчаю і десь розпачу, в момент, коли, працюючи волонтеркою в гуманітарному штабі Львова, я зустрічала евакуаційні потяги і дітей, які залишали свої домівки, не розуміючи, що відбувається, який масштаб трагедії, спричиненої російською агресією. Насправді батьки були в розпачі. І розуміючи, настільки потрібна ця підтримка дітям, і розуміючи, що ми, як дорослі, маємо їх заспокоїти, дати цей безпечний простір хоча б словами, ми створили тоді аудіопроект «Казки». Це були спочатку просто казки Суспільного.
Завжди дивлюся на дату, це було п'ятого березня двадцять другого року.
Ого!
Народився телеграм-канал «Суспільне казки». Туди ми почали постити просто казки, які були казки точка ю а сайтом та Суспільного. Ми отримали дуже хороший відгук, батьки з дітьми підписувалися, і це насправді було важливим, тому що вони могли вмикнути їх в дорозі, закачати собі і слухати, навіть не маючи доступу до інтернету. Потім, коли в нас закінчилися казки ю ей, ми розуміли, що казки традиційні, вони не мають відповіді на ті питання, які ставлять наші діти. Ми не можемо пояснити евакуацію чи чому улюблений велосипед має залишитись вдома, але улюблений собака має бути з нами в будь-якому випадку. Тому виникла ідея написати казки нового часу. І дуже делікатно, але правдиво пояснити дітям, що відбувається довкола. Іноді батьки в цьому процесі виживання у березні двадцять другого року були неспроможні знайти тих слів. І якщо ми, як медіа, як суспільне, виконуючи своє завдання виробляти продукт для різних аудиторій, мали змогу і мали достатньо компетенцій для того, щоб створити цей проект, ми мали це зробити. Саме тоді народився проект, я зараз відкрию вам таємницю. Насправді цей проект мав дві назви. Спочатку, ви пам'ятаєте «Доброго вечора, ми з України», як ми всі це казали.
Так.
Угу.
А спочатку цей проект називався «На добраніч, ми з України», а потім вже він став «Хоробрими казками». Тому що надзвичайно велика кількість цих хоробрих історій, цих історій звитяги наших військових, наших волонтерів, наших дітей. Жодна дитина в світі не заслуговує бачити війну. Але так, так.
Але які сміливі наші діти, починаючи від хлопця-підлітка, який за допомогою свого дитячого дрона наводив нашу артилерію на ворожу колону на Житомирській трасі, і до тих діток, пам'ятаєте, в Мелітополі, як цей п'яний окупант сидить їх і питає, хто такий Бандера?
Так, так, абсолютно.
А вони такі, батько наш, і сміються з нього.
Да.
Ну, це неймовірні діти.
Так, так. Хоробрість наших дітей вражає, і тому для найхоробріших дітей у світі ми це завжди пишемо і комунікуємо. З'явилися хоробрі казки. Це був саме той період. І завдяки команді, яка дуже швидко... Насправді, це був волонтерський проект спочатку. Ми запросили психологиню Маріану Новаковську, яка так само виїжджала з двома своїми доньками з Київщини. Ми запросили Валентину Левицьку, редакторку, і соціологиню Вікторію Бринзу. І ці три людини, по суті, від початку повірили в цей проект, як і продюсерка на той момент цифрових платформ Маргарита Єрмак, і як наша членкиня правління Тетяна Кисельчук. Ці люди, насправді, всі дуже вірили в цю ідею від самого початку. Весь діджитал, всі сприяли, менеджер з подкастів, всі надавали підтримку, і ми зрозуміли, що нам не вистачає ще авторки, яка б виписала в цій цій історії цілісно. Ми запросили Ірину Виговську, вона керує соцмережами видання Village, і вона авторка книги. Ірина також мама двох дітей, яких вона вивозила в евакуацію, І це дуже прості і життєві історії, якраз те, чого ми шукали, щоб ця ідея наших хоробрих казок обросла такою, знаєте, життєвістю, щоб це було зрозуміло. Тому саме вони народилися як аудіо, як історії. І тоді вже редакторка дитячого мовлення Юлія Дичук запропонувала і менеджерка Олена Онищенко, а давайте книгу, тому що є запит. Люди хочуть читати і книгу. Саме так народилась книга.
Давайте я довідково скажу, що у книжці, власне, дванадцять терапевтичних історій для українських дітей та їхніх батьків. Кожна історія озвучена іншою людиною. Це артисти, військові, митці, громадські діячі. І теми, які вони порушують, це, зокрема, розлука, підтримка, єднання, дружба, втрата, яка теж є частиною наших реалій під час війни, і інші. І, власне, от після більш ніж року існування цього проєкту в онлайні він народився у друкованій версії. Вікторія, розкажи, будь ласка, як ви підбирали оці теми? Чи була якась задумка у вас, щодо яких тем повинна апелювати та чи інша казка? Це психолог обирав? Чи це все-таки ви намагалися адаптувати якусь історію, чи вони писалися всі з нуля ці історії? Як механіка цього процесу відбору тем, придумування цих героїв народжувалася? Як цей процес відбувався?
Умовно, наші казки можна поділити на кілька таких підгруп, тому що всі теми ретельно пропрацьовані психологинею, і від деяких ми відмовлялися свідомо, або ж коригували якісь зі своїх думок і направляли їх в такий дуже терапевтичний напрям. Психологиня ретельно пропрацьовувала. І спочатку весь той контекст, який нам був відомий з новин, ми розуміли, що відбувається, і ми намагалися дітям це пояснити. Евакуація їжачок Лесик, або ж їжачок Лесик на новому березі. Це наші діти, коли вони потрапляли до інших країн вимушено, як їх зустрічали там. І це казка подяка, насправді, тим країнам, які стали другою домівкою для наших дітей. Там дуже багато є таких, знаєте, тейків, як і записати контакти на куртці дитини. Це все страшні ці речі, які ми знали з новин, ми їх так само зафіксували собі в пам'яті. Але якраз в цих казках воно перенесено на тварин. Ми читали ці казки з Ірмою Вітовською і з Оленою Тополею, з двох частин складається ця казка, і насправді кожна з них дуже реагувала так емоційно, тому що ми це знали, ці всі історії, як переправляли, як передавали, як рятували. Ось, але це все було перенесено тварин, тому дітям це не травматично. Ми, дорослі, плачемо. На презентації у Львові
Так, я плачу, я
Да.
Це, це парадоксально, тому що на презентації у Львові ми очікували дорослішу аудиторію, що прийдуть батьки, які хочуть знати, як говорити з дітьми на такі делікатні теми.
плачу.
Але прийшли діти, і ми поміняли абсолютно формат, і ми просто з ними читали казки. В одній з казок, спойлер, є ранок перемоги. І діти так радісно по черзі читали цей уривок, і я розумію, що ми всі так чекаємо і так хочемо, і це все візуалізуємо, що ця емоція в дітей, вона найщиріша. Тому що весь наш контент дитиноцентричний, який на Суспільному ми виробляємо, чи внутрішньо, чи на замовлення. Він насамперед має бути цікавий дітям. Але є ще один такий пул казок, є кілька з них, де є дуже практичні поради. Казка «Біжи, мишеня» – це казка про те, як пояснити дитині втрату. Там є втрата, і ми найдовше працювали над цією казкою.
Тому що дуже важливо знайти ті потрібні слова, не злякати, не дати дитині заціпеніти, а проговорити. Не завжди батьки можуть знайти ці слова. І тому я дуже вдячна, що ми так ретельно її пропрацювали саме психологині. Диво у темряві, останнє з нашої збірки, з'явилося під час блекаутів. Це була данина часу, насправді, тому що ми розуміли, як працюють відважно наші енергетики. Ми хотіли зробити таку казку їм подяку, але і дітям дати практичні поради, як провести час у темряві. З нами працювала співачка Роксолана, вона так само в інтерв'ю розповідала, що що я роблю під час блекаутів, я граю на своєму фортепіано. І діти так само, вони можуть зробити якийсь наметик, погратися з якимись ліхтариками. Це про підтримку знову ж таки, але й про дозвілля, коли ми не маємо доступу до наших гаджетів і згадуємо всі свої лото, доміно і всі різні такі дуже звичайні речі, нетехнологічні.
Це цікаве спостереження. Я за собою простежила, що я дійсно після кожної казки чи в процесі навіть прослуховування, в мене так емоції просто через край і сльози, хоча я не та людина, яка, в принципі, плаче, тільки в кіно плачу. <laughs> В фіналі
Mm.
Бачите?
якомусь, знаєте, історичного блокбастеру чи любовної драми. Але тут просто кожна історія аж так розриває. Ви досліджували, чому дорослі так реагують? І тим більше, що ви сказали, що діти якраз не плачуть.
Так, абсолютно. Наша видавчиня Світлана Фельдман говорить, що дітям це просто історії, веселі історії про велосипед, про цуцика, про батьків, те, що вони зустрічають щодня. Насправді, ці терапевтичні сльози, може, були потрібні вам, Наталко, в той момент.
Може, так.
Бо для дорослих це підтримуюча історія, що вони в колі своїх, ми всі проживаємо такий спільний досвід. Ми досліджували, як реагують дорослі, як реагують діти. І насправді це казки для спільного слухання. У нас є навіть дисклеймер на казці «Біжи, мишеня», її можна слухати від, здається, дванадцяти років. Тобто це єдина така казка, щоб батьки зважали або слухали разом.
Угу.
Дитина може слухати всі інші сама, а цю потрібно слухати разом. І багато років працюючи з контентом компанії Disney, ми всі дуже любимо мультик «Коко». І діти бачать веселий мультик, а дорослі згадують всіх своїх рідних.
Да.
Тому, можливо, ця дворівневість і була нам потрібна. Для батьків це терапевтичний досвід такий, та? Терапія, якщо в кого не вистачає часу на неї, а для дітей це просто веселі історії, тому що хтось справді сумує за своїм велосипедом, але його велосипед чекає його вдома, і коли той дім вже буде в безпеці, він до нього повернеться. Насправді ця казка, яка народилася першою, Вели Цуц, яку прочитала Юлія Саніна з гурту «Хардкіс», прочитала блискуче, так тепло, емоційно. Я дуже люблю, там є слова, те, що робить наш дім домом, тому що діти згадують ці речі. І мій син, який брав з собою рандомну річ, коли їхали до Львова.
Займає лише місце у тривожній валізці.
Абсолютно. Для нас займає місце в валізці, але це була його найважливіша річ. Тобто дітям важливо мати оці свої такі якорі, за які вони тримаються, і вони дають їм почуття безпеки. Тому всі психологи радять, що в сховищі брати з собою якусь іграшку, яка вам здається зовсім недоречною в той момент, але її потрібно дитині давати.
Де купити? Ми сподіваємося, що на момент виходу цього подкасту вже в прокат широкий можна буде придбати книжку в кожній книгарні, але все ж таки, як це зробити найзручніше?
Вже зараз є передзамовлення на сайті видавництва АСА, книжку можна придбати. За тиждень вона має з'явитися у книгарнях, ми дуже очікуємо, обов'язково про це повідомимо. І будемо так само планувати презентацію у Києві і Харкові. Це так само дуже важливе для нас місце для того, щоб провести презентацію, бо саме у незламному Харкові друкується ця книжка. І видавництво Так, видавництво Харківське, друкарня Харківська, яка продовжує працювати так і друкувати книжки для дітей.
Тобто видавництво харківське, так? Неймовірно.
Наскільки це взагалі якось з точки зору безпеки в Харкові можливо чи неможливо? Я знаю, що у вас є історія просто з друком цих книжок для Львівського букфоруму.
Так, так, так.
Розкажи, будь ласка, її.
Видавчиня нам повідомила, що, звичайно, всі намагаються дотримуватися правил безпеки, але на Букфорум ось друкувався невеличкий зовсім наклад. В п'ятницю саме біля друкарні був приліт, але вони продовжили свою роботу.
Щоб в п'ятницю ж і відправити, і в суботу на букфорумі у Львові були ці книжки.
Так, що... Так, абсолютно. Так, так. Тому ми всі разом і ми стоїмо.
Я думаю, що коли буде друге видання, бо перший наклад сто відсотків розійдеться, це неминуче, і треба буде друкувати другий наклад, то я думаю, що десь там в передмові чи в післямові треба розповісти і цю історію, як друкували під ракетними обстрілами. Вікторія, я би хотіла, щоб ми ширше подивилися на дитячий контент від Суспільного. Я пам'ятаю, що Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, коли видавала ліцензії для охочих мовити на всю Україну, загальнонаціональний контент робити, бути загальнонаціональним каналом, то там була вимога, щоб був дитячий контент. Мені здається, що всі плювали дуже сильно і потужно на те, щоб дотримуватися цих ліцензій. Суспільне не таке. В принципі, наше медіа не таке, як все інше, але все ж таки Суспільне дотримується умов ліцензії, виготовляє дитячий контент. Наскільки це вимушені зусилля, а наскільки це дійсно ви відчуваєте віддачу, зворотній відгук і ринкову затребуваність такого продукту?
Ринкова затребуваність такого продукту колосальна, особливо під час повномасштабного вторгнення.
Угу.
Тому що батьки свідомо шукають контент для дітей український, українською мовою.
Ага.
І як продюсерка цифрових платформ, я можу вам сказати напевне, де є наші діти. Вони є не перед екранами лінійного телебачення. Тому ми виготовляємо контент. Контент для дітей і, знову ж таки, привідкрию трохи таємницю, цього року буде запущено ще контент для підлітків від Суспільного вперше.
Вау.
Тому...
А ми вже знаємо цю таємницю, тому що на іншій панелі на Львівському букфоруму, яку модерував я, Сашко Педан розповів про те, що він має контракти з Суспільним Виграв творчий конкурс і виробляє цей контент.
Опс, а, супер.
Тому це вже, ну скажімо, не новина, бо він це вже сказав публічно, так що можеш нам про це розповісти.
Окей. Окей, гаразд.
Детальніше.
Так.
Гаразд. Якщо Сашко вже трохи привідкрив завісу, ми від першого нашого проєкту, від першого нашого мистецького конкурсу на виробництво, який ми провели у двадцять першому році, і з появою нашого ютуб-каналу Бробакс, ми розуміли, що ми створюємо контент дитиноцентричний, той, який буде подобатися дітям. Де діти? На Ютубі. Саме тому це був перший майданчик для нашого знайомства з дитячою аудиторією. Можна стільки разів собі повторювати, що батьки обирають контент, так, але якщо він не буде подобатись дітям, вони не будуть до нього повертатися і будуть дивитися, що? Машу і Медведя, які є мої персональні вороги, <laughs> крім усіх інших. Тому ми свідомо там залончили наш проект, і насправді ті анімаційні серіали, які ми першими виготовили для нас наші виробники, знову ж таки, це підтримка індустрії дуже велика. На той момент ми говорили про це, що ми дуже підтримали ринок, запустивши ці чотири виробничих процеси. Так ось, маючи цей контент, ми так само його транслювали на телеканалі «Культура», на регіональних телеканалах. Звичайно, він мав свої слоти, ми виконували сумлінно. Ми ж розуміємо, яка аудиторія наших телеканалів, вона старша. Якщо, умовно, там є дитина поруч, і вмикнуть ці мультики. Але пріоритетом для нас завжди є цифрові платформи. Завжди. Завжди там контент з'являється першим, там є контент-план. Комусь здається запостити в YouTube. Насправді це величезна складна робота, і над цим працюють мої колеги, і ми плануємо і надалі. Нас зупинило повномасштабне вторгнення, тому що в нас були заплановані мистецькі конкурси і виробництво ще чотирьох зовсім інших проєктів, щоб розширити контентну пропозицію і розвести в аудиторії, тому що діти дуже вибагливі, YouTube любить сегментування. Діти, які менші, тут будуть, але якщо діти старші бачать, що це контент для менших, вони звідси підуть. То це складна наука, і працювати з дітьми дійсно складно, вони вибагливі, YouTube безмежний, вони можуть там знайти купу якихось синіх тракторців чи купу англомовного хорошого контенту безкоштовно.
А.
Тому ми маємо бути реально конкурентно спроможні, виготовляючи наш контент. Так ось, цього року стартує експлейнер дитячий з Лео, на піснях якого трималося пів України у березні двадцять другого року.
Угу.
Це якраз для каналу Бробакс. І стартує підлітковий контент, такий освітній, там буде чотири різних формати, дуже цікавий, такий, знаєте, цікава історія, коли нам наші колеги присилають якийсь формат тестувати, показують його. Якщо нам подобається, ми маємо перевірити це на групі підлітків, тому що їм може це абсолютно не сподобатись, не зайти, і вони це дивитись не будуть, не вірять. Тому вони мають нас обрати. Ми маємо бути дуже чіткими і дуже е, орієнтуватись.
Так що фокус-група показала?
Так, це, що нам подобається, їм не подобається.
Ага.
Ось що вона показала. <laughs> Так.
Окей, ми перед записом цього випуску ми з Наталкою говорили про назву Бробакс, що це взагалі за назва така. І я розповідав Наталці цю історію появи назви, що це саме діти її придумали і обрали.
Так. Так.
І Наталка каже, що я не розумію, про що це. Так це не для тебе, Наталка, ти не цільова аудиторія. <laughs> Для аудиторії діти, і головне, щоб їм це сподобалось, їх ця історія захопила.
Так, абсолютно, абсолютно.
Діти, чим простіше, мені здається, вони обрали, тому що тоді і зараз досі популярний Roblox, така гра, Всесвіт Roblox, і якщо
Угу.
Ага.
щось відсилає до гри, о, це успіх. Тому для них це важливо. Тоді вже ми придумали легенду, маскота і так далі, але саме від дітей це все. Разом з агенцією Постман ми працювали. Навіть була фокус-група, я була присутня, коли вибирали умовно маскота, а вони зовсім іншу назву до нього, бо їм це не підходило все. Діти обрали.
А до речі, ви згадали про Машу і Медведя.
Угу.
Зараз як виглядає конкуренція україномовного контенту, дитячого, ну і підліткового, може ще трошки зарано говорити, але окей, давайте на дитячому зупинимося, і російськомовного контенту. От які там битви?
Битви ми програємо. Ми маємо бути чесні з собою, що битву російськомовному контенту ми програємо, і нам дуже треба багато працювати всім виробникам, насправді, не лише Суспільному.
Mm.
Я можу говорити про Суспільне, що ми маємо виробляти системно дитячий контент і розширюватися. У нас є плани на наступний рік, і дякуючи підтримці наших партнерів, зараз виробництво під час повномасштабного вторгнення, знаючи військові потреби, ми розуміємо, але не виробляти контент для дітей, контент для підлітків ми щоразу програємо, тому що вони обирають російськомовний контент досі. Якщо ми подивимося на рейтинги ютуб-каналів, там російськомовні канали переважають.
Чому це відбувається? Якість чи все-таки і кількість тут впливає, тому що кількісно передавити велику державу з великими інвестиціями, ресурсами і державними, і приватними, також і олігархічними російськими, там просто тьма цих грошей в контент.
Це неможливо.
Тобто це кількісно важко передавити, чи є і проблеми в якості?
Кількісно так, я б сказала, якісно навпаки. Тому що весь контент, який ми виробляємо як Суспільне, це морква в шоколаді. Тобто ми в розважальний формат однаково запаковуємо щось пізнавальне, умовно, навчимо чистити зуби через якусь таку гру дуже просту і музичну.
Це був епізод мультику «Тото».
І не лише його, так. Мені коли розповідають знайомі, а дитина чистить зуби, як то-то. Це, знаєте, той вплив суспільного. Прекрасно. Але контент, який пропонується переважно російськомовним каналом, це токсичний. Розпаковки, оці всі історії. Суспільне ніколи не буде виробляти такий контент. А оцей такий токсичний контент дуже часто на замовлення там брендів. І діти просто годинами щось обговорюють, або просто вони готові для хайпу там знімати якісь історії.
Угу. Ну і плюс оцей консюмеризм, так,
Ось, консюмеризм, так,
Так.
споживацтво.
абсолютно.
Я якось дивилася, до речі, це російськомовний контент української родини. Це, здається, в Одесі вони жили раніше, зараз, здається, вже в іншій країні живуть.
Так.
Батько розпаковує якусь там іграшку, типу Барбі, і вони це смакують, ці деталі, і це настільки гидотно було, каже.
Так, так. Це, це ролик, рекламний ролик. Тому дуже важко конкурувати з контентом, який не заставляє тебе замислюватись, навіть найменшу дитину, та? Тому наше завдання – захопити. Захопити її увагу з перших секунд.
І дати щось таке дуже звичне, ритмом, пісенькою, щось дуже-дуже звичне.
Так, для того, щоб втягнути в іншу якусь історію. То от, відповідаючи на питання, яке у нас так би в назві нашого подкасту, в які історії втягують медіа, то медіа суспільне, в які історії намагається, а може втягує українських дітей.
Українських дітей втягує в прекрасну історію пізнання світу, безмежний світ уяви, віру в себе, емпатію, інклюзивне суспільство, розмаїття суспільства, толерантність. В цьому сезоні серіалу «Тото» в нас з'являється одна з головних персонажів, киця Мія, з протезиком. І mm-hmm. далі до кінця вона вже буде з протезиком. І дітям пояснюють, що сталося з Мією. Вона потрапила в неприємну ситуацію, і ось у неї є протезик, їй не співчувають. Цей протезик є її суперсилою, вона в якийсь момент дістає на м'ячик, який не міг дістати ніхто. Це віра в себе, в свої сили, безпека. Ми не можемо заперечувати реальність. І в кожному нашому контенті дуже делікатно, але присутня тема безпеки, знову ж таки, співчуття, підтримки. У нас є серія про волонтерство. Перша серія другого сезону про Україну, про військових. Найулюбленіша казка наших дітей на презентації – це «Воїни-котики з острова Паляниць». Ось. І ми починаємо кожен свій захід з подяки нашим військовим, що ми можемо тут створювати зараз контент для дітей.
Mm-hmm.
Мене так само попросили надіслати нашим військовим нашу книжку, тому дуже приємно. Ми, по суті, можемо ростити свою аудиторію. Наші мультики потім їх приведуть до нашого підліткового проекту, і в майбутньому маємо сподівання, і десь ми переконані, що це ті самі читачі, глядачі наших новин, тому що аудиторію свою треба ростити, бути з нею завжди на зв'язку.
Бажаємо успіхів у цьому тобі, Вікторія, і всій команді Суспільного. Я нагадаю, що з нами була Вікторія Мурована, генеральна продюсерка цифрових платформ суспільного мовлення і укладачка книги «Хоробрі казки» з хоробрими казками для українських діток.
І цю книжку ви можете вже купувати в книгарнях. І також ми її очікуємо побачити на міжнародній арені. Якось ми цей момент упустили, де буде презентація світового масштабу.
Так, ми дуже радіємо, що наша книга потрапить на український стенд на Франкфуртській книжковій ярмарці, яка відбудеться ось уже цього місяця.
А це головний форум у книжковій індустрії, головний форум у всьому світі, Франкфуртський книжковий ярмарок. Це дуже круто.
Так, тому ми радіємо за успіх нашого проєкту, всієї команди, Суспільного.
Головне, що не забувайте і слухати взагалі контент весь, який виготовляє Суспільне, ну і хоробрі казки на каналі Бробакс.
Так.
І телеграм-канал «Суспільне казки», де не тільки хоробрі казки є, а і різні-різні казки. Підписуйтесь, я бачу, що там майже п'ятнадцять тисяч підписників, і ми перевіримо, скільки після виходу нашого подкасту, чи всі, хто прослухали, підписались.
І на усіх подкаст-платформах.
Дякую, Вікторія. До наступного епізоду. Слухайте медіумів.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.